Вітаю зі свіжими армійськими новинами. Програма «Служу Україні». Бойові дії на сході України тривають. Наші військові журналісти та оператори постійно перебувають разом з вояками та супроводжують їх під час виконання усіх бойових операцій. Тож маємо від них найсвіжішу інформацію.
Зараз з групою цивільних журналістів ми збираємось на найнебезпечніший блокпост, з якого вже видно будівлі Слов'янська. Там несуть службу представники кількох силових структур та бронетранспортери БТР-4. Щодоби там лунають постріли.
Буквально минут за 5 до того, как вы приехали, был обстрел. ГПшки, то есть автоматическое оружие.
Це ми просто спостерігали, у відповідь не відкривали, тому що там населений пункт. Ми не можемо відкрити в напрямку населеного пункту вогонь.
Вокруг их позиции, да, группы подходят, стреляют и уходят.
Більше обстріли трапляються днем, вечором рідко. Якщо будуть агресивні люди, ми затримуємо, перевіряємо конкретно, якщо є підозри на них. Якщо немає підозр, ми просто відправляємо назад. Конфліктів не було взагалі.
Моральное состояние хорошее, потому что, ну, во-первых, здесь собрались патриоты. То есть люди знали, куда они едут. Ну, приблизительно. <laughs> Вот. Ну, а во-вторых, в принципе, народу здесь много, все достаточно дружно. Ну, надо держаться, поэтому настроение хорошее.
Попри те, що за 5 хвилин до того, як ми приїхали, на блокпосту завершився обстріл терористами, журналісти надто безтурботно збирали матеріал. Про всю серйозність ситуації та власну безпеку вони почали думати лише коли на сусідньому блокпосту не зупинилась газель і силовики прострелили їй колеса. Невід'ємна складова ведення бойових дій – ремонт та відновлення техніки. Адже якщо машина підведе, можна втратити не лише її, а й особовий склад.
Тут розгорнуто збірний пункт пошкоджених машин центру, до складу якого входить відділення по ремонту бронетанкового озброєння техніки, відділення ремонту автомобільної техніки, відділення ремонту ракетно-артилерійського озброєння, а також евакуаційне відділення для евакуації пошкодженої техніки.
Є машини, які знаходились на зберіганні як на короткочасному, так і на довгостроковому. Є машини транспортної групи, які використовуються інтенсивно. От. Ну, на автомобілях, які знаходяться на зберіганні, в основному резинотехнічні ізділля ми міняємо, тому що вони вже срок їх, вони не придатні вже.
Ми сюди прибули 16 числа. У нас скільки невідомо, от, три чоловіка, три курсанта. Прапорщики, вони дуже, вони ці БТРи вже знають, як знають свої п'ять пальців, тобто допомагають, підказують. Тобто проблем немає, в принципі. Поки ми не було ніяких зауважень, поки справляємося, тобто нормально все.
В ході експлуатації техніки в зв'язку із погіршенням погодних умов, а також з бар'єрними рубежами, які виникають в районах виконання завдань, в основному маються випадки виходу з ладу ходової частини.
Ремонтуємо в основному БТР-80. Машини поломано дуже багато, поломки різні. Це від заміни там прокачки тормозної системи до заміни колес, редукторів, міняємо двигуни.
Ну, робочий день у нас починається з 7 годин. От, як правило, закінчується 7-8, коли вже йдемо на вечерю. Якщо є машини, які прибувають з поломкою і вже потрібно випустити їх в рейс, то приходиться працювати і пізніше. Забезпечення, можна сказати, задовільне. От, ну, на даний час є чим працювати, от, є запчастини і стараємося все, щоб зробити якнайкраще і найкоротші сроки випустити машину.
Та йдемо.
Ми вирішили з'ясувати, як харчуються учасники антитерористичної операції та чи доїхали сюди американські пайки, про які у журналістів та активістів виникає стільки запитань.
Я був мобілізований в місті Старокостянтиніві Хмельницької області. Кухар – це моя військова спеціальність. Я служив срочну службу і був кухарем, на посаді кухара. Тобто в мене є досвід 1,5 року кухаря.
Це польові умови, які потребують досвіду. І досвіду, я скажу, не одного, не двох і не трьох місяців, а досвіду рік-два, як колись була строкова служба.
Режим роботи різноманітний. Тобто кухар повинен завжди бути готовий до різних навантажень. Тобто в один час він може бути маленький, в другий час великий. Люди приїжджають, вони хочуть завдань, люди приїжджають додому, вони хочуть поїсти. Тому кухар завжди повинен готовий бути, дати йому смачну і готову їжу.
Існують три норми, за якими забезпечується зараз на даний час. Це і льотна норма, загальновійськова норма, а також згідно договорів з другими родами військ. Згідно угод, укладених угод, харчування здійснюється з другими родами військ.
Согласно розкладки продуктів, у нас різні страви. Наприклад, ми варимо і на другу страву і суп гороховий. Сьогоднішній обід – це розсольник, ми варимо борщ. У нас також є польовий суп. На другі страви ми варимо рис, робимо рагу. У нас є і пшенична, і ячмінна каша.
Даний набір продуктів, він проводиться на раз в 3 дні. Продуктів в повній мірі хватає.
Є американські сухпайки. Вони розроблені нормально, то есть і легкі, що з собою можна взяти і пройти з ними відстань якусь. Ну і беремо теж свої. Половину тих, половину тих.
Завдяки нашим, як то кажуть зараз, спонсорам. Допомога – це в основному свіжі продукти. Це зелена цибуля, окріп, петрушка, плюс свіжа капуста. Оскільки наша норма тільки передбачає зараз на даний час консервовані продукти.
Знаєте, якби, по-перше, стоїть долг перед державою, хочеться виконати свій долг. От. І тому, коли ти знаходиш, так, я ж знаходжусь в колективі, і тому цей общий дух, він підбадьорює, він дає якби наснагу служити далі і з сміливістю йти далі.
Темою номер один сьогодні є ситуація на сході України. Аби спростувати чутки та дезінформацію щодо перебігу антитерористичної операції, виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль відповів на безліч запитань, що цікавлять журналістів.
Ми працюватимемо доти, доки східний регіон не почне нормально жити. Так очільник оборонного відомства прокоментував терміни проведення АТО.
Ми повинні навести мир і лад в регіоні, про який я говорив раніше. Ви зараз чітко бачите, що цей регіон вже блокований. Цей регіон блокований, він з всіх сторін обложений нашими блокпостами, військами, створені відповідні резерви, і ми реагуємо на всі ті виклики і випереджувально працюємо, які виникають в ході антитерористичної операції. Ви бачите, що ми не допустили витоку цієї зарази на терени України. Фактично сили стримування, які розташовані на лінії стримування, вони не дали можливості розповсюдитись цим угрупованням на територію тих областей, які межують з тим районом, в якому проводиться антитерористична операція.
Михайло Коваль зазначив, що вже зараз бійців, які беруть участь в АТО, забезпечують обмундируванням. Розпочинали ж операцію із застарілою технікою та оснащенням. Нині в підрозділи надходять нові засоби зв'язку та нещодавно закуплені 24 тисячі бронежилетів.
Це бронежилети четвертого ступеню захисту, тобто сам досить таки сильного ступеню захисту. Зараз хороші нові засоби зв'язку вже на озброєнні, прийняті, і вони вже в військах.
Військовослужбовці, задіяні в АТО, які безпосередньо виконують бойові завдання, отримуватимуть до 20 тисяч грошового забезпечення і матимуть статус учасника бойових дій. Що ж до позачергових військових звань, то їх вже отримали понад 250 воїнів.
Президент своїм указом дозволив мені для людей, які виконують завдання в антитерористичній операції, присвоїти чергове військове звання вище займаної посади і без терміну, половини терміну. Тобто, якщо нормальний командир взводу на посаді старшого лейтенанта, він тільки вчора випустився з військового училища, він красивий, нормальний мужик, любить батьківщину, толково керує своїм підрозділом. Я, як правило, не маю права, я роблю його старшим лейтенантом, цього лейтенанта.
Міністр оборони додав, що пишається нашими вояками та запевнив, після закінчення АТО армія вийде на новий рівень, адже за період бойових дій стали зрозумілими всі недоліки та потреби наших збройних сил.
Триває підготовка батальйонів територіальної оборони до відправки на схід країни. Цього тижня наші журналісти побували на Чернігівщині, аби дізнатися, чи готові бійці до виконання важливих завдань в гарячих точках.
На Чернігівщині вояки 41-го батальйону територіальної оборони тренуються охороняти важливі об'єкти, вчаться діяти на блокпостах та контрольно-перепускних пунктах.
Практичні дії будуть зараз по команді почати і впевнитися в тому, що підготовку таких підрозділів можна здійснити виключно на полігонах Збройних сил України, внутрішніх військ.
Серед мобілізованих є досвідчені бійці, колишні спецпризначенці. На полігоні вони діляться досвідом із новачками. Артем свого часу побував на війні в Іраку, тож не з чуток знає, як потрібно діяти в бойових умовах.
Я боевой снайпер. Поэтому опыт у меня очень большой. Ну как, делюсь, рассказываю, что там было, как было, по мере возможности. Всего сказать не могу.
Чоловік каже, поки що його підрозділу все вдається. Головне, щоб часу вистачило на належну підготовку.
Обучаемся на собственном примере, на собственных ошибках и тому подобное. Мы учимся нападать, они учатся защищаться. Так сказать, таких учений должно быть побольше. Вот, в общем целом. А так, в принципе, парни молодцы.
На підготовку такого батальйону відведено всього 10 днів. Фахівці кажуть, цього цілком достатньо, якщо є кваліфіковані інструктори і навчання добре організоване. Щодо останнього, то у бійців виникає чимало запитань. Зокрема, скаржаться, що бюрократичні перепони тяжіють над кожним командирським рішенням, тож на виконання завдань йде більше часу. Незадоволені бійці і речовим майном та засобами захисту. Обмундирування застаріле, і те не отримують вчасно. Кажуть, черевики їм видали лише незадовго до приїзду журналістів. Тож проблема із забезпеченням українських захисників стоїть гостро і потребує якнайшвидшого вирішення.
Більше 40 тисяч українських військових брали участь в операціях з підтримання миру в усіх гарячих точках планети. Серед тих країн, де майорів синьо-жовтий прапор і українці вважають своїми захисниками, є і Конго. Саме там цього тижня відбулася чергова ротація.
Розпочалася четверта ротація 18-го окремого вертолітного загону місії ООН зі стабілізації у Демократичній Республіці Конго. 30 травня близько 2,5 сотень військовослужбовців національного контингенту вилетіли з міжнародного аеропорту Львів до міста Кігалі, столиці Руанди. Понад 10 годин перельоту і наші військові на африканському континенті. Звідси, з Кігалі, наші вояки автобусом дісталися Демократичної Республіки Конго. І наступного ж дня розпочався процес прийому у своїх попередників озброєння та військової техніки.
Схід держави Конго весь в горах. От. Тому умови роботи для техніки дуже складні. Вертольоти працюють в умовах свого практичного потолка, так називаємо. Тобто на максимальних можливостях авіаційних двигунів наших вертольотів. Ну, для льотчиків це потребує досить серйозної підготовки. В Україні таку підготовку отримати майже неможливо.
Незважаючи на процедури передачі повноважень однієї ротації іншій, льотні зміни не припиняються, а вертолітники продовжують постійно виконувати польоти. У Конго вони перевозять особовий склад в оперативні райони, доставляють гуманітарні вантажі, а також з повітря прикривають дії наземних військ. Українські миротворці не лише роблять внесок у підтримання миру в світі, а й відточують власну майстерність, щоб потім, за потреби, використати набутий досвід вже на своїй землі.
У неспокійний час, коли в багатьох містах нашої держави посеред білого дня відбуваються масові перестрілки, вулицями роз'їжджають бойові машини, а люди інших національностей почувають себе хазяями ситуації. Кожному українцеві, незалежно від професії, варто бути підготовленим фізично і знати, як діяти в екстреній ситуації. А найбільше це стосується тих, хто постійно перебуває у місцях ведення бойових дій. Це журналісти, люди творчі і здебільшого без військових знань. Аби навчити їх самозахисту, на Житомирщині професійні вояки провели навчання.
Антитерористична операція на сході України внесла свої корективи в журналістську діяльність. Медійники змушені пристосовуватись до роботи в неспокійних умовах, серед вибухів, пострілів та провокацій численних бандитських угруповань. Триває неоголошена війна, в якій українські журналісти теж стають живою мішенню.
Так як називаєте і ви, і ми, це на передовій, що зараз відбувається у нас в державі. Це на Сході, це антитерористична операція, ми бачимо діяльність і підривну, і терористичну. Це прикладів достатньо багато.
Ну, это что у каждого разведчика должно быть.
Тут, на Житомирському полігоні, журналісти вперше спробували взяти до рук зброю. Вони стріляли, розбирали автомати, надавали першу медичну допомогу. Давайте подивимося, як вони впоралися з цими завданнями. Детальний інструктаж для представників мас-медіа проводили військові 8-го армійського корпусу. Бійці розкривали гостям деякі тонкощі військової справи. Наприклад, на цьому навчальному місці знешкоджували нападника за допомогою прийомів рукопашного бою. А біля медичного пункту демонстрували, як надавати першу допомогу пораненим. На стрільбищі розповіли правила користування вогнепальною зброєю, після чого акули пера спробували влучити у мішені.
А це вже Львівщина. Тут численна група журналістів побачила, як армійці тренуються виконувати завдання у зоні АТО. Пліч-опліч на Яворівському полігоні були новобранці батальйону територіальної оборони та професійні військовики. Своїми успіхами на тактичному полі вояки здивували навіть бувалих військових журналістів.
Зараз я гляну, ну дійсно підготовка дуже кльова. Дуже кльова. Причому, ну, наскільки я так вважаю, що воно наближено до бойових дій, тобто людей підготовують. Якщо вони навіть на схід попадуть, да, єдине залишиться тільки, щоб держава забезпечила їх нормально. Там, броніками, касками, зброєю, харчуванням, тобто, щоб вони, ну, могли воювати.
Корисними ці заходи стали не лише для майстрів пера, адже вчилися і військові взаємодіяти із представниками ЗМІ. Таким чином, армія стає більш відкритою для суспільства.
Я вважаю, що журналіст повинен вміти стріляти, але зичу всім журналістам якомога менше потрапляти в такі ситуації, коли потрібно буде застосовувати зброю. Для журналіста важливо все-таки більше виконувати свою роботу журналістську, тобто збирати інформацію і передавати її якомога точніше, якомога правдивіше глядачам, читачам і так далі, тобто до людей доносити. Але те, що ми сьогодні побачили, відчули, я думаю, що це такий все-таки гарний досвід.
До справжньої армійської майстерності журналістам ще далеко, однак своїм старанням та завзятістю вони вже довели – їм до снаги працювати разом із військовими, навіть у складних умовах.
Соціально-політична ситуація в нашій країні турбує всю світову спільноту. Ще на початку року, приїхавши до України, багатонаціональна інспекційна група першою підтвердила та поширила інформацію, що до анексії Криму причетна Росія. Днями ця група знову відвідала Україну, аби і цього разу з'ясувати реальну ситуацію. Адже багато закордонних ЗМІ подають далеко недостовірні факти.
Україну відвідала багатонаціональна інспекційна група під керівництвом представників повітряних сил США. Під час одного з таких візитів у березні були зафіксовані факти причетності Росії до подій на Кримському півострові. Тоді було вирішено, що такі інспекції час від часу працюватимуть в Україні.
Эта группа прибыла сюда в соответствии с положением Венского документа 2011 года по мерам укрепления доверия и безопасности. Цель нахождения данной инспекции является изучение социально-политической обстановки, а также носит в том числе достаточно весомый политический характер, потому что в связи с событиями, которые происходят на сегодняшний день в Украине, Представители мировой общественности оказывают нам прежде всего моральную поддержку и в том числе, как я уже говорил, они изучают социально-политическую обстановку в регионах.
Інспекційна група, до складу якої увійшли троє американців та четверо представників інших держав – Литви, Словенії, Чорногорії та Швеції – розпочала свою роботу з Чернігівщини. Іноземні інспектори зустрілися з керівництвом місцевої адміністрації та силових структур.
And transparency of events in Ukraine, and also to provide assurance to the Ukrainian government of our government support for Ukrainian sovereignty.
Наше завдання – правдиво передати інформацію про те, що зараз відбувається в Україні, а також показати українській владі, що ми готові співпрацювати відкрито і вільно.
Іноземні військові працюватимуть в Україні до 6 червня.
Співробітництво України з іншими державами триває не тільки у військово-політичному контексті. Представники НАТО беруть активну участь і у вирішенні екологічних проблем нашої країни. Детальніше Юрій Стоянський.
Останнім часом екологічні організації у всьому світі звітують про зменшення кількості питної води і швидкі темпи її забруднення. Така проблема не оминула і Україну. Особливо гостро відчувають її мешканці Закарпаття. Причина – часті паводки, зсуви ґрунтів, безконтрольна утилізація шкідливих відходів.
І також гербіциди, хімікати, куди не подивись зараз, все на хімії, все обробляється під пестицидами, яке все з гір, все з полів стікає опять же в ту річку.
Ситуація у басейні річки Тиса на Закарпатті хвилює не лише місцеве населення. Цей регіон межує з чотирма країнами Євросоюзу, а проблема забруднення води стосується безпосередньо Румунії, Угорщини та Словаччини. До вирішення екопроблем у регіоні активно долучилися представники Північно-Атлантичного альянсу. Так, нещодавно відбулась триденна науково-практична конференція «Хімічна та радіаційна безпека. Проблеми і їхнє вирішення».
Has the main goal to develop a jointly monitoring program to prevent the emergency situation
Головним завданням конференції є удосконалення системи моніторингу ситуації в басейні річки Тиса. Ми надалі співпрацюватимемо з Україною та допомагатимемо у вирішенні екологічних проблем.
on the Upper Tisza River, which is sharing between Romania and Ukraine.
Створення системи попередження забруднення вод включає цілу низку процесів та процедур. В першу чергу, аби виявити, що саме потрапляє до питної води, щоденно здійснюється забір води з річки та її аналіз. У рамках програми НАТО екологічній лабораторії у Закарпатській області на придбання сучасного устаткування виділено чималу суму коштів.
Я очень рад, что я снова в этой лаборатории, в которой я был 5-6 лет тому назад, когда они только получали эти приборы. Знаете, эти серии коробки, стоимость такой коробки 60-70 тысяч евро, другая коробка 100 тысяч евро. Это не просто так.
Без этого оборудования просто мы слепые, мы не видим, что находится в реках.
Представники НАТО дуже задоволені такими інвестиціями в екологію, адже співробітництво з українськими науковцями приносить велику користь як для жителів регіону, так і для громадян країн Євросоюзу.
Важко працювати. Тут є на флешку.
В майбутньому таку техніку замінятимуть на більш сучасну. Відтак стежити за рівнем пестицидів та інших отруйних речовин можна буде в режимі онлайн.
Було 9 на тоді, коли були прийняті. Повинен пройти процес тендерний, і після того ми сподіваємося, що до кінця цього року ми таки отримаємо і переобладнаємо трошки лабораторію. Того, що маючи таке обладнання, ми розуміємо, що у нас досить, ну, напевно, матеріальний стан в плані приміщень потребує оновлення. А так взагалі на тепер, ну, порівняно з попередніми періодами, Держінспекцією фінансується дуже непогано. І ми отримуємо практично все замовлене, ми отримуємо.
Крім науковців з Європейського Союзу та країн-членів НАТО, в конференції взяли участь чимало українських фахівців галузі екології. Вчені переконані, що проблеми забруднення навколишнього середовища можна вирішити, але в першу чергу потрібно збільшити моніторинг та контроль приватних і державних підприємств, які часто за відсутності коштів на утилізацію відходи викидають у річки.
Перш за все, ви знаєте, адміністративне порушення. Це раз, наказують, ловлять. Ну, то це робота йде в перший раз, а потім йде вже після того кримінальна відповідальність, якщо там більш серйозні порушення були. То, звичайно, у нас, наприклад, відходи, проблема з відходами. Кожен день визначається. Ну, простий приклад – люмінесцентні лампи. Вони утилізуються досить проблематично.
Такі науково-практичні конференції тривалий час були заблоковані через бюрократичні та політичні причини. Та нині співпраця з НАТО відновлюється. Північно-Атлантичний альянс готовий подати руку допомоги Україні і в інших проектах.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Бажаємо найшвидшого одужання пораненим захисникам і сподіваємось, що мир в Україні все-таки запанує. Побачимось рівно за тиждень. Хай щастить!